Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, будинок щасливу, радість і мир. Любіть Україну негоди, любіть Україну і наяву, вишневу свою Україну.
Любіть Красу
Її рідну, могутню нову, мову її солов'їну.
і
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
В рідній мові мудрне слово, там сонце і роса, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
Сивий серце рідний край, і мова наша Україна. Ми шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчав, а хотів і завагейко, мов яву. Моя рідна батьківщина, має назву Україна. Нація своя, українка в мами я.
Україна лине кай, поле лиця кашені гай, любо те, що куюм ете, тут живе моя йде.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. В кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра.
Хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.